Виконуємо завдання 7 з розділу «Діємо» до квеста 2 за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску.
Нам потрібно знайти типи ліцензії, які описані в статті Вікіпедії. Відкриємо браузер та в рядок пошуку або в рядок адреси введемо ключові слова "типи ліцензій". Натиснемо Enter для підтвердження і бачимо саме перше посилання, це якраз є на Вікіпедію, саме на ліцензії на програмне забезпечення, те, що нам і потрібно. Перегляньте статтю про ліцензію та програмне забезпечення. Нам потрібні типи ліцензій. Бачимо, є розділ "Види ліцензій на ПЗ", тобто програмне забезпечення. І бачимо, які є види типи ліцензій, тобто commercial, закрите власницьке, тобто за яке потрібно обов'язково платити. Далі в нас є придбання, якого не є обов'язковим, безкоштовне, безкоштовне з відкритим кодом. І бачимо, знизу є табличка. В верхньому рядку в шапці бачимо, є різні типи ліцензій. Це в нас вільне відкрите, це в нас бачимо безкоштовне. А ось тут збережені суміжні права. Наприклад, на безкоштовне забезпечення бачимо авторське право так, так, право на копіювання можливо, от право на модифікацію ні. Very strict – це означає дуже суворо. Тобто авторське право не просто так, а дуже суворо так. Можете переглянути ще повністю дану статтю.
Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!